Погода в Україні на Великдень та на початку нового тижня буде теплою, але місцями з дощами та грозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцятого квітня, грозові дощі йтимуть у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода. Опадів не прогнозується. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вночі очікується від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять першого квітня, дощі та хмарна погода буде у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Вітер буде незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У вівторок, двадцять другого квітня, дощі литимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На решті території країни очікується гарна сонячна погода без опадів. Вітер буде помірний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі вже буде від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!